Отримала сьогодні посилочку. Замовила скумбрію холодного копчення. От така вона величенька. Кров'яну ковбаску кілограм. Бачите, завакуумовано гарно дуже. І паштет. Паштет свиний. Цього року я не закривала. От. Щось полінувалася. Вирішила купити готовий. Бачу, гарно наталовано, спресовано. От. Жирок під верх підійшов. Заплатила за все, за своє замовлення вісімсот гривень. Паштет можна на канапки, можна до пиріжочків начинкою, щоб слугувало. Так що отака посилочка.